Намасте! Сьогодні я хочу вам розповісти про свій новий клас, який я для вас приготувала. Цей клас буде присвячений пінча майюрасані, тобто стійці на передпліччях. Це не проста асана, але й не надто складна, вона вважається асаною середнього рівня, проте техніка безпеки тут має надзвичайне значення і найголовніше, що в своєму класі я вам покажу, як поступально, крок за кроком підготувати тіло до цієї асани. Зокрема, більшу частину нашого заняття буде займати комплекс Сансандхана Нанча, тобто підвідні асани, підвідні вправи, які будуть готувати в першу чергу наш плечовий корпус та тіло до перевернутої асани на передпліччях. Дана асана не завжди вдається з першого разу, оскільки вона технологічно досить непроста. Однак, коли ви вже освоїте технологію того, що наш тулуб потрібно встановити в вертикальному положенні тільки верх ногами, то у вас обов'язково все вийде. Головне – спіймати баланс. Хай щастить!